Віртуальна екскурсія до археологічних скарбів України. Браслет із бивня мамонта з Мізинської стоянки. Фото пам'ятки. Мізинський браслет з ікла мамонта зі свастями-сваргами. Україна. Село Мізин на Чернігівщині. Мізинським браслетам з мамонта приблизно двадцять тисяч років. Це витвори мистецтва кам'яного віку, знайдені у тисяча дев'ятсот восьмому році. Відомий американський археолог Олександр Маршак зробив надзвичайно важливий висновок: людина кам'яного мала мозок структурно майже такий, як у нас сьогодні, інакше б не змогла створити таку розвинену культуру. Вести облік часу браслет являв собою промисловий сільськогосподарський календар, визначати пори року і погоду, виконувати роль оберега. Мізинським браслетом і, власне, весь комплекс пам'яток Мізину являють собою не просто календар, а більше закодовану картину світу, обумовлену господарським магічно-побутовим життям стародавнього населення і спостереженням за живою природою.